До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас милосердям Божим, представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові, для розумного служіння вашого, і не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна й довершена. За даною мені благодаттю кожному з вас кажу: не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно в міру віри, яку Бог приділив кожному.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.